Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами починаємо вивчення нової теми, яка називається «Джерела інформації. Історичні джерела». Ця тема включає в себе декілька підтем, і перша з них – у яких джерелах люди шукають інформацію. В яких же джерелах можна знайти інформацію і з яких ми цю інформацію отримуємо? У вашому підручнику є таке зображення. Картинка, з якої ми можемо зрозуміти, звідки надходить інформація до нас. В першу чергу це книжки, які ми читаємо. Далі газети і журнали, якщо ми з ними знайомі. Телевізор приносить нам дуже багато інформації. Багато цікавого ми дізнаємося, якщо буваємо в мандрівках, на екскурсіях, в музеях, галереях, на театральних виставах. Багато інформації нам можуть надати карти, ну а також спілкування з людьми та з інтернету ми багато дізнаємося. Якою може бути інформація та на які групи ми можемо її поділити? Отже, види інформації бувають такі. Цифрова – це різні цифри, числа, дати. І звідси ми також багато дізнаємося. Найбільша група, скоріше за все, це текстова інформація, тому що ми читаємо, розповідаємо один одному, слухаємо те, що нам розказують. Графічна інформація – це карти, картини, ескізи, графіки, схеми. Вони також несуть в собі дуже велику кількість інформації. Звукова інформація, вона дещо особлива, тому що через звуки ми сприймаємо світ і дізнаємося також багато нового. Складна інформація – це відеокліпи, кінофільми, концерти, які ми відвідуємо. Є ще одна група, яка виділяється серед всіх цих, це медіатекст. Що таке медіатекст? Це ті тексти і та інформація, яка доходить до нас через медіапростір. Що це таке? Це інтернет-джерела, це радіо, телебачення, газети і журнали. В них дуже багато насправді інформації, особливо в інтернет-джерелах. Ця інформація виділяється тим, що вона розрахована на велику кількість населення. І Тому дуже важливо перевіряти достовірність цієї інформації. Тому що є факти певні. Що таке факт? Це те, що дійсно відбулося. І є думка про цей факт. Думки бувають різні, саме тому наша задача перевіряти їх достовірність. Вчимося перевіряти достовірність інформації, саме тому я пропоную вам опрацювати параграф сьомий підручника, виконати завдання на сторінці сорок два в рубриці «Досліди» і перевірити себе, відповівши на питання один три в кінці параграфа. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!